Page seventeen, exercise one. Number the sentences in order one to four. Потрібно пронумерувати речення відповідно до смайликів. Те, що нам найбільше подобається, це номер один. А те, що найменше, номер чотири. Ну от, найбільше. Номер один. I love learning English. Мені подобається, я люблю вчити англійську. Номер два. I like learning English. Мені подобається. Там я дуже люблю вчити англійську, а тут просто подобається. Номер три. I don't like learning English. Я не люблю вчити англійську. І номер чотири. Я ненавиджу вчити англійську. I hate learning English. Окей. Exercise two. Complete the sentences with the correct form of the verbs in brackets. Е, Доповніть речення правильною формою дієслова у дужках. Е, Я люблю. Після, ми пам'ятаємо, що після виразів I like, I don't like, hate, love будемо завжди ставити дієслово з інговим закінченням. Ну і працюємо. I love, і дієслово у нас write, писати. Writing stories. Я люблю писати розповіді. My friends don't like running. Мій друг не любить бігати. I hate catching the bus to school. Я ненавиджу сі- е, сідати на автобус до школи. My family loves making pizza. Моя сім'я любить е, готувати піцу. My brother likes practicing the electric guitar. Мій брат любить е, грати на електричній гітарі, електрогітарі. I like swimming. Я люблю плавати. Так. The next one. Exercise three. Write the sentences with the correct form of the verbs. Напишіть речення із правильною формою дієслова. My mom loves cook. My mom loves cooking. Моя мама любить готувати. My brother my doesn't like Doing homework. Мій брат не любить робити домашнє завдання. I hate playing the piano. Я не люблю грати на піаніно. My sister love, loves rap. Моя сестра любить реп. My best friend uh, likes reading books. Мій улюблений, мій найкращий друг любить читати книги. And the last one. My dad likes playing the violin. Мій тато любить грати на скрипці. Так. Окей. Correct the mistakes in the sentences. Виправіть помилки у реченнях. I like go shopping at weekends. I like going shopping at weekends. Замість go ставимо going. Going. Так. Закреслюємо.
Так, далі. He doesn't like to watching opera on T V. He doesn't like watching opera on T V. Без to. Далі. I don't like playing football at school. Замість play ми будемо ставити playing. She love reading books. Для she ми, коли ба- е, бачимо підмет she, то будемо дієслово ставити закінченням s. І вже буде не love, а love. Так, добавимо loves reading books. We love listen to music. We love listening to music. Ми любимо слухати музику. We love listening to music. Ну, давайте не так. Зверху напишу, як правильно. Listening to music. Окей. Е, І швиденько пробіжимося по vocabulary. Exercise one. Choose the correct word or phrases. Оберіть правильне слово або фразу. Become famous. Давайте неправильно будемо закреслювати. Become famous – ставати відомим. Give a concert – давати концерт. Play in a band – грати у групі. Become a singer – ставати співаком. Go on a tour – їздити в тур. Teach a music – викладати музику. Record an album – е, записувати альбом. Make a music video – робити музичне відео. Окей. Exercise to complete the sentences with the correct form of the verbs in exercise one. Е, так, тепер ми ці слова повинні ввести у речення. Так? My history teacher. Е, my history teacher. У рок-групі, значить, е, що він? Play in a band. У рок-групі.
Play з in a band. Так. Ну, якщо не так, будемо тоді виправляти. My sister wants to, м, to become a е, ні. To become famous. To become famous. Стати відомою, так? My mother е, teach music. Викладає музику. Teach music to children in school in Barcelona. Her students love her. Моя мама викладає музику дітям у школі Барселоні. Її учні її люблять. Tamara doesn't want to become a singer. Ну, бачите, тут become також щось значить не так. To become a singer, she wants to play the drums. А, to become. Так. Тамара не хоче ставати співачкою, вона хоче грати на барабанах. Так, правильно. Отут у нас і become famous, і become singer. Далі. Does your cousin want to record an album? Е, Чи твій кузен хоче записати альбом? <clears throat> My friends have a band and like like give a concert. Е, Мої друзі мають ба- е, групу і люблять давати концерти свої, своїм сім'ям. My brother loves singing. He wants to make a music video.
And the la- Ага, е, мій брат любить співати, він хоче зробити музичне відео. Holly loves traveling and she м, go on a tour. She goes on a tour with her band every summer. Холі любить подорожувати, і вона їде в тур своєю групою кожного літа. Complete the text with the words in the box. Доповнюємо речення словами із рамочки. My best friend at school wanted to become an actor. Actor and work in the theater or on television, but I just wanted to play in a band. I wanted to give lots of concerts and record hundreds of albums. I first got a guitar when I was about ten. I was quite good at playing that, but then started to play the, the keyboard. When I was older too. I liked that more. My uh, mom plays the piano and dad plays five different instruments. We sometimes practice all together. We all like listening to, to rock music, but we often listen to classical music too. And now I'm in a band with three of my friends and we are becoming famous. Last week we played at a music festival.
And on a T V show. And there are lots of photos of us on the internet. I love being a, a musician. Окей. Try to translate it yourself. Спробуйте перекласти самостійно, а ми закінчуємо, тому що і так розтягнули дуже. Наступного разу у нас reading. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки.